За добу у пологовому будинку Рівного народилося 20 немовлят, серед них дві двійні. Директорка пологового будинку Світлана Муравська каже, що зазвичай за добу вони приймають 8 пологів, тому колектив був вражений такою кількістю породіль, однак спільними зусиллями вони зуміли надати якісну та своєчасну допомогу.
На превелике щастя, у нас в пологовому будинку за попередню добу відбулося 18 пологів. Дві із наших пацієнток народили двійні. Причому це були останні пологи за добу, і вони відбулися між 7 і 8 ранку. Одна пацієнтка народила два хлопчика, а в неї вдома вже є дівчинка, а одна пацієнтка народила дві дівчинки, а в неї вдома вже є хлопчик.
Ірина у свої 29 років народила двох хлопчиків-близнюків. Каже, пологи були нескладними.
Народились сьогодні вранці о 7:43 і о 7:55. Так як це були другі пологи, то це було значно легше. Плюс була дуже професійна команда, яка контролювала абсолютно весь процес. Тому ми справилися за 2 годинки. Вони обоє по 2700 50 сантиметрів. Ну, ще вони дуже малесенькі, але ми так дивимося, що одненький на маму, а інший на тата, але будуть рости, будемо бачити.
Вони ще маленькі, але дуже галасливі. Мама Анастасія не може надивитись на своїх дівчаток. Це в неї не перші пологи. Жінка каже, що страх і переживання були, але добре, що з ними був батько.
Добре. Хоча передчасні, але добре.
На якому тижні народили?
36 тижнів вагітності. Це для двійні хороший вже термін. Хоча такі маленькі.
А це ваші перші пологи чи?
Ні, другі. Що ті, що ті пологи були страшно, але довіряєш Богу і вищим силам і молишся, щоб все було добре з дітками.
А чоловік вам допомагав, можливо, був присутній на пологах?
Так.
І як це все відбувалося?
Викладали на груди. Теж <laughs> шок, але все, все добре було. Це злагоджена команда, всі робили свою справу.
А це щаслива бабуся двох новонароджених онучок пані Алла. Розповідає, була вражена, коли дізналася, що у доньки буде двійня. З'явилися дівчатка на світ 10 квітня о 8 ранку.
Це в нас перший раз така гарна <laughs> подія, що в нас близнятка, дівчатка. Але ми їм дуже раді, ми їх чекали, звичайно, і дуже раді цьому. Ну, теж ми всі були шоковані і задоволені. <laughs> Бо це була очікувана вагітність, ми дуже хотіли, щоб в них ще були дітки. А тут Бог послав ще й двоє, дві дівчинки. Ну, все дуже добре.
У пологовому будинку додають, що порівняно з минулим роком статистика народжуваності значно збільшилася.
За 3 місяці 23-го року в нас в закладі відбулося 581 пологи, а за 3 місяці 24-го року в нас відбулося 687 пологів. До речі, в нас в цьому році, в попередньому місяці, Ми рахували, коли підраховували наші статистичні дані за 3 місяці, у нас на обліку перебуває майже 1500 вагітних одномоментно. Тобто навіть в самі довоєнні часи в нас було 1300-1350 вагітних. На сьогоднішній день кількість вагітних, які обирають наш заклад для пологів, все збільшується і збільшується.
До слова, це найбільша кількість діток, народжених за добу у пологовому будинку Рівного. Раніше подібний випадок був на День Святого Миколая. Тоді народилося аж 16 немовлят. Марія Степанчук, Вікторія Петренко, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.